Алісія Беренсон — молода художниця, яка живе в Лондоні разом зі своїм чоловіком Габріелем, відомим фешн-фотографом. Вони здаються ідеальною парою, та одного вечора все змінюється. Алісію знаходять у їхньому будинку, стоячи біля мертвого тіла чоловіка. Габріель був застрелений 5 разів у обличчя. Алісія не чинить опору поліції і не вимовляє жодного слова. Від цього моменту вона повністю перестає говорити і стає відомою як мовчазна пацієнтка. Алісія потрапляє в психіатричну клініку Гроув, де лікарі намагаються розгадати причину її мовчання. Вона не пояснює своїх дій, не захищається в суді і не комунікує ні з ким. Єдиний слід її думок – картина Алкеста, яку вона малює після злочину. На картині зображена жінка з трагічним виразом обличчя. Тео Фабер, психотерапевт, вважає, що може допомогти Алісії заговорити. Він наполегливо добивається роботи в Гроув і, зрештою, отримує посаду. Тео знайомиться з керівником клініки Лазарідесом, старшим лікарем Крістіаном та іншими співробітниками. Вони вважають, що Алісія безнадійний випадок. Під час сеансів Алісія мовчить і майже не реагує. Тео спостерігає за нею, аналізує її поведінку, шукає ключ до її мовчання. Тео вирішує дізнатися більше про минуле Алісії. Він відвідує Жана Фелікса, власника художньої галереї, який натякає, що Алісія мала напружені стосунки з чоловіком. Тео зустрічається з Максом Беренсоном, братом Габріеля, який відкрито зневажає Алісію. Він стверджує, що вона була нестабільною та ревнивою. Лідія Роуз, тітка Алісії, розповідає про її важке дитинство. Її мати загинула в автокатастрофі, а батько сказав маленькій Алісії: «Шкода, що загинула не ти». Алісія почала вести щоденник перед убивством. Вона пише, що відчуває, як за нею стежать. Вона бачить чоловіка в масці біля її будинку. Алісія розповідає у щоденнику, що Габріель не вірить її страхам. Він переконаний, що ніхто за нею не стежить, і вважає, що це лише її уява. Одного разу, коли Габріель повернувся додому, Алісія побачила ту саму постать у масці за вікном. Вона кричала, але коли Габріель кинувся перевірити, нікого не було. Тео все більше занурюється в розслідування. Він приходить до брата Алісії, Пола, який живе в бідному районі Лондона. Пол згадує, що його мачуха поводилася жорстоко з Алісією в дитинстві. Тео дізнається, що перед вбивством Алісія намагалася залишити Габріеля. Вона здавалася розгубленою, але водночас рішучою. Під час чергового сеансу Тео показує Алісії картину Алкеста і просить пояснити її значення. Вперше вона реагує, дивиться на нього з сумішшю болю та гніву. Алісія починає малювати нову картину – самотнього чоловіка, що стоїть у тіні.
Її руки рухаються швидко, ніби вона нарешті знайшла спосіб говорити через мистецтво. У щоденнику Алісія пише, що незнайомець у масці вдерся до їхнього будинку тієї фатальної ночі. Він зв'язав її і змусив дивитися, як він наставляє пістолет на Габріеля. Але щось не сходиться. Тео розуміє, що Алісія щось приховує. Він починає сумніватися в тому, що вона жертва, і підозрює, що правда набагато складніша. Тео приходить до Алісії вночі і змушує її зізнатися. Вона нарешті заговорює і розповідає шокуючу правду. Це був не незнайомець у масці, це був сам Тео. Тео був тим, хто вдерся до її будинку тієї ночі. Він змусив Алісію вибрати життя Габріеля або її власне. Коли Габріель благав врятувати його, вона зрозуміла, що він її не кохав. Алісія вирішила, що він не заслуговує жити. Вона взяла пістолет і 5 разів вистрелила в його обличчя. Після вбивства Алісія впала в шоковий стан і перестала говорити. Вона зрозуміла, що Тео не тільки змусив її пережити цей жах, а й маніпулював нею весь цей час. Тео розуміє, що Алісія залишила доказ. У своєму щоденнику вона написала всю правду. Він намагається приховати цей факт, але його вираз обличчя видає страх. Розуміючи, що його розкрито, Тео намагається позбутися Алісії. Він вводить їй велику дозу морфію, щоб вона більше не змогла говорити. Вона слабше, її зір затуманюється, але перед тим, як поринути в темряву, вона усміхається, вона вже встигла залишити доказ. Алісію знаходять лікарі, і їй вдається вижити. Коли лікар Крістіан знаходить щоденник, він передає його поліції. Тео розуміє, що його гра закінчена, правда нарешті розкрита. Поліція заарештовує Тео. Він розуміє, що програв, але навіть зараз на його обличчі з'являється слабка посмішка, як у людини, яка думала, що все контролює, але втратила все. Дякую, що додивилися до кінця. Якщо вам сподобався цей переказ, не забудьте написати в коментарях, яку книгу ви хочете побачити наступного разу. Ваші ідеї дуже важливі. До зустрічі у наступних відео.